Вітаю. На сьогоднішній день тарифи на тепло, вони економічно обґрунтовані?
Ну, якщо ми говоримо для бюджетної сфери, так, дійсно, в минулому році прийняли тариф, який є економічно обґрунтований для нашого підприємства. Якщо ми говоримо для тарифу для населення, то існує мораторій.
Наскільки ви оперативно реагуєте на аварійні виклики?
Диспетчерська служба працює двадцять чотири на сім, тому досить швидко ми на місці і вирішуємо всі питання, щоб доставляти нашим споживачам найменше клопоту.
Скільки у вас працівників в Збройних силах України несе службу, чи підтримуєте з ними зв'язок?
Станом на зараз біля двадцяти чоловік, на жаль, є двоє загиблих. Постійно на зв'язочку, тому що постійно підтримуємо, допомагаємо. Це наш обов'язок.
Що найбільше війна змінила у вашому житті?
Ще більше став цінити людей, не тільки тих, які навколо, а й, в принципі, людей.
Чому благодійність для вас це принципово?
Не бачу іншого сенсу життя, якщо ти просто не допомагаєш тим людям, які навколо тебе.
Відома фраза, що віра не потребує доказів, а віра у нашу перемогу також.
Маємо вірити, у нас інших варіантів немає. Для нашого існування і життя нам потрібна тільки перемога.
Мої вітання. В ефірі програма «На часі». У студії працює Олексій Літвінов. І об'єкти критичної інфраструктури, зокрема об'єкти енергетики, залишаються під прицілом, під прицільними повітряними ударами ворога, адже саме від їх стабільної роботи залежить життєдіяльність наших міст, підприємств, ну, власне, життя кожного, нормальне життя кожного громадянина, наскільки це можливо в умовах війни. А Вінниця не виключення. І сьогодні про стабільність роботи одного із ключових підприємств нашої області говоримо із генеральним директором ка пе «Вінницяоблтеплоенерго» Андрієм Ковальовим. Я вітаю вас.
Доброго дня.
А, пане Андрію, дійсно, третій рік війни, об'єкти критичної енергоструктури знаходяться під постійним прицільним вогнем ворога. Комунальне підприємство «Вінницяоблтеплоенерго» не виключення. От протягом трьох років які головні уроки війни для роботи підприємства ви зробили?
Ну, саме головне, ми зрозуміли, що основним ресурсом підприємства є люди, тому що їх фаховість, їх професіоналізм дозволив все ж таки найбільше наші виклики, а це і постійне відключення електричної енергії саме в минулому опалювальному періоді, пройти достойно. Люди, я думаю, що споживачі не відчули тих проблем, які під час саме проходження опалювального періоду, насправді підприємства мало. Але, слава Богу, все ми впоралися. І от саме цей ресурс є для мене основним розумінням, що вкладати треба в людей. Має бути їх фахова підготовка, має бути їх професіоналізм. Оце є основним для мене і розумінням, і викликом, тому що мобілізація триває, і, на жаль, певну кількість працівників ми Нас мобілізували, і ми виходимо із ситуації, що зараз людський ресурс є дуже важливим.
Наскільки я розумію, ви з хлопцями та дівчатами, які в Збройних силах України, на постійному зв'язку.
Да, звичайно, у нас там більше двадцяти чоловік мобілізували. На жаль, є двоє загинуло з них. І ми постійно допомагаємо, підтримуємо, тому що розуміємо, що вони зараз фактично боронять нашу країну, і це дуже важливо.
Якщо відчуваєте брак фахових кадрів, то як виходити із цієї ситуації?
Насправді, якщо говоримо про роботу обладнання, це автоматизація. Тобто намагаємося використовувати максимальну кількість технологій, де всі процеси виробництва вони фактично автоматизовані.
Ну, про це ми ще поговоримо. А якщо ми говоримо в цілому про масштаби робіт, про масштаби послуг, яке надає підприємство, от про що саме йде мова, якщо це стосується від Вінницяоблтеплоенерго?
Ну, для прикладу, от коли я три роки прийшов, прийшов тому і очолив це підприємство, то фактично інвестиційна програма по підприємству складала близько двох мільйонів на рік. Тобто це фактично це ті кошти, які вкладалися в модернізацію мереж, обладнання. Ми суттєво змінили цей підхід. Мені вдалося і в, з точки зору позиції обласної ради, військової адміністрації виділяти майже в п'ять разів більше. Тобто зараз в мене на підприємстві інвестиційна програма складає п'ятнадцять мільйонів. Це дає можливість суттєво модернізувати то обладнання, яке, в принципі, в нас вже застаріло об'єктивно. Це і мережі, і обладнання. І, в принципі, ми йдемо до напрямку саме залучення технічної підтримки від наших міжнародних донорів. Саме зараз час, коли для цього є всі підстави і можливості, ми отримуємо велику кількість. Вона вимірюється десятками мільйонів гривень. Саме технічна підтримка, це безкоштовна підтримка. І зрозуміло, що ми напрацьовуємо варіанти залучення дешевих європейських коштів для повної і суттєвої модернізації нашого підприємства.
А міжнародні донори самі пропонують свою допомогу, чи ви виходите і встановлюєте нові зв'язки?
Ну, першим, що я прийшов на підприємство, я створив, я створив відділ по роботі з міжнародними партнерами, фактично з грантами. І зрозуміло, що ми самостійно виходимо на такі потужні організації, як ю ес ей ай ді, як НЕФКО, як Є Б Р Р.
Угу.
І ми за останній, напевно, рік отримали вже велику кількість підтримки. Це і автомобілі, і вантажний, і джі сі бі, і трактор, і отримали блочно-модульні котельні, насосне обладнання. Тобто працюємо в цьому напрямку дуже потужно, тому що розуміємо, що саме, ну, на жаль, під час війни е, є можливість отримати максимальну кількість безкоштовної технічної підтримки саме для нашого підприємства.
З чого складається рентабельність підприємства, витрати і прибутки, наскільки вони співставні на сьогоднішній день і як на все це впливає війна?
Зрозуміло, що всі вони, вони визначаються тарифною політикою, тобто те, що у нас тариф затверджується сесією обласної ради.
Ми маємо фактично розуміння того, що підприємство прибуток може отримати зі своєї основної діяльності, тобто це з продажу теплової енергії, її транспортування і реалізацію. Тому чим менше наші втрати, тим більше наш прибуток. І рухатися треба саме через механізми модернізації, будемо отримати прибутки, але вони, ми ж розуміємо, що ми комунальне підприємство. І у нас є на балансі і багатоповерхові будинки, які ми опалюємо, тому тарифна політика повинна бути завжди зважена. Тобто, що тариф має бути таким, який відповідає економічній доцільності роботи підприємства. В нашому випадку, з точки зору економічної доцільності, по населенню ми маємо збитки, збитки, а по бюджету маємо прибутки. Mm-hmm. От воно один одного, один одного балансує.
Наскільки я знаю, єдиний нульовий показник заборгованості перед підприємством – це заклади, які фінансуються саме міським бюджетом. А чому це не працює в інших випадках? От хто найбільші боржники – це населення? І що робити з цими боргами?
Ви знаєте, напевно, що людям треба подякувати. В тих умовах, які зараз ми є, на, на, насправді заборгованість не зростає. За останні два роки вона не зросла. У нас в межах п'яти мільйонів, вона є за останні п'ять років, так вона і зберігається. Навіть, напевне, десь біля мільйону, навпаки, люди погасили існуючу заборгованість. Ну, за рахунок юридичної претензійної роботи зрозуміло, що ми теж працюємо над тим, щоб ця заборгованість постійно зменшувалася. Чому міський бюджет не має заборгованості? Тому що е, територіальні громади, як показала децентралізація, воно, вони значно фінансово потужніші. Тому що навіть якщо його порівняти з обласним бюджетом, а заклади основні, які ми опалюємо, це обласного підпорядкування, це і лікарні, і інтернати, соціальна сфера. Зрозуміло, що бюджети на місцях мають потужний механізм фінансування, в тому числі за енерго, енергоносії.
А чи можемо ми говорити про якусь масштабну модернізацію під час війни? В цілому, навіть у місті ми часто говоримо про там сотні кілометрів мереж, які потребують оновлення, які потребують модернізації, і, на жаль, ну, далеко не завжди на все це знаходяться кошти. А ви обласне підприємство, мабуть, кілометраж мережі зростає, ну, ще можна декілька нулів дописати до цього кілометражу. Наскільки цей процес вдається рухати і далі сьогодні?
Насправді рухаємо ми в напрямку саме залучення європейських, перш за все, грантових коштів, а потім вже кредитів. Враховуючи, що в області немає прикладу співпраці з міжнародними потужними донорами, тому що ми обласне комунальне підприємство, а в принципі грантонадавачі віддають перевагу саме територіальним громадам. Ну, наприклад, там підприємство Вінниця міськтеплоенерго, тому що для них все зрозуміло. Це власник міська територіальна громада. Uh-huh. Коли власником є обласна рада, для них є це незрозумілим фактом. Uh-huh. І от те, що ми зараз вийшли фактично на співпрацю з Європейським банком розвитку реконструкції, Це була майже річна постійна перемовина протягом року. Ми домовлялися і зараз вийшли практично на підписання першої кредитної угоди по, по банку. І нам вдалося фактично вибити майже сорок відсотків грантових коштів тільки за рахунок того, що буде, це буде їх перший досвід в Україні співпраці саме з обласним комунальним підприємством. Ну, ми своїми перевагами користуємося, тому ми максимально намагаємося отримати все ж таки грантові кошти, а вони є безкоштовними.
Для вас, наскільки я розумію, це буде вагома позначка у грантовій історії.
Перш за все, так. І по-друге, це біля двадцяти великих проєктів. Всього у нас по області сімдесят два об'єкти, і ми вибрали двадцять найбільших об'єктів, де дійсно срок окупності найменший, де є потреба в, в, в реальній великій реконструкції. Mm-hmm. І це стосується і мереж, і заміни обладнання, і перехід на сучасні технології, в тому числі використання теплових насосів. Це в нас є перша в області практика. В минулому році ми поставили теплові насоси на одному з наших закладів. Зрозуміли, перше, це суттєва економіка в цьому є процесі, невеликий срок окупності, ну і про екологію не забуваємо, це теж така, така річ, про яку ми маємо пам'ятати. Тому якщо ми зможемо з Є Б Р Ром вийти на реалізацію нашого проєкту, то десь близько десяти-тринадцяти мільйонів євро ми можемо отримати в межах цієї реалізації, в цієї реконструкції. Це буде для підприємства, ну, величезним кроком вперед.
Ви сказали про те, що міжнародні донори, кошти наших партнерів – це в першу чергу, а вже в другу чергу це кредити. От наскільки взагалі кредитування на сьогоднішній день вигідно в Україні, наскільки його можна закладати, долю кредитування у стратегію розвитку підприємства?
Так.
Ну, взагалі брати гроші в борг не завжди приємно і не завжди вигідно.
Я погоджуюсь з вами, але в випадку нашого підприємства, враховуючи дуже обмежений фінансовий ресурс обласної ради, у нас іншого варіанту немає, як просто треба все, за все мають говорити цифри. Якщо срок окупності кожного з цих проєктів складає два, три, чотири роки, і фактично обласний бюджет починає від першого року економити бюджетні кошти, які ми платимо підприємству за безпосереднє надавання, надання тепла, тобто за гігакалорії, то фактично я думаю, що у нас немає іншого варіанту, як користуватися саме кредитними коштами.
Традиційно по завершенню одного опалювального сезону підприємство одразу починає підготовку до наступного. А які ризики цього року вже враховані? Яким ви бачите підготовку і опалювальний сезон наступного року? На кого орієнтуєтесь, хто може стати поруч із вами, аби пройти цей опалювальний сезон гідно?
Ну, поруч і має стати, і насправді стоять, це обласна влада, тобто це і обласна рада, і військова адміністрація. І зрозуміло, що ми дуже Сподіваємося на підтримку територіальних громад, тому що у нас є об'єкти, які розташовані в Вінницькій області. Для прикладу, ми опалюємо центральні районні лікарні. Да? Тобто це фактично лікарня, яка на балансі територіальної громади, але опалює наш, наша котельня, наш об'єкт. Отут ми в таку запровадили нову практику, ми комунікуємо з територіальними громадами, вони нам допомагають субвенцією свого бюджету на обласний бюджет. За рахунок цих коштів ми модернізуємо ці об'єкти. Це таке ноу-хау, яке ми з позаминулого року почали використовувати. Ризиків, ризики, напевно, будуть значно більше, ніж в минулому опалювальному періоді, тому що, крім відключення електроенергії, ми бачимо, що інфраструктура досить потужно була знищена за останні півроку. Це стосується і ГЕСів, і ну, багато інших об'єктів. Тому ризик відключення газу, він стає ну, таким об'єктивним, що може бути. А враховуючи, що обладнання, яке у нас, частина обладнання, наші котли працюють на газу, то це може, може бути дуже потужно. Але ми два роки тому, в принципі, прогнозували такі речі на початку військових дій, і тому збільшили значно виробництво теплової енергії з використанням альтернативних видів палива. Станом на зараз ми відсоток з сорока збільшили до шістдесяти п'яти відсотків. Ми зараз наші об'єкти використовують це деревина, це пелета, це щепа. І фактично у разі навіть зникнення газу можна сказати, що у нас є альтернативні варіанти, як надати тепло, тому що ми ж розуміємо, що ми говоримо для прикладу про Піроговську лікарню, ми говоримо про дитячу обласну, про Подільський центр онкології, центральні районні лікарні, інтернати, де дуже багато дітей, в тому числі і лежачі. Тому на нас є величезна відповідальність і величезні ризики, ми їх оцінюємо. Тому, наприклад, от по одному з наших об'єктів ми в співпраці з ю ес ей ай ді замовили велику когенераційну установку для того, щоб повністю об'єкт був забезпечений електроенергією власного виробництва. Тобто ми будемо виробляти електроенергію для того, щоб, хоча там є і встановлені потужні генератори, але люди мають розуміти, що генератор має працювати вісім годин, а потім чотири години має бути в спокої, для того, щоб він мав такі в нього технічні властивості. А враховуючи, що ми маємо подавати тепло безперебійно, то тут є свої ризики. От ця координаційна установка за підтримки ю ес ей ай ді, ми будемо, будемо, сподіваємося і впевнені в тому, що встановимо до початку опалювального періоду. Може бути відключення води, тому відпрацьовуємо графіки підвозу води, працюємо чи то з Зеленбудом, чи з Вінницяоблводоканал, з територіальними громадами. Зараз я, я знаю, що по багатьом лікарням планується встановлення своїх скважин власних для того, щоб забезпечити себе такими джерелами. Ну, всі варіанти розглядаємо, постійно відбуваються такі наради, що на рівні області, міста. Ми комунікуємо, підстраховує одне підприємство, веде плани по, відлю... по можливому розвитку подій з іншим підприємством. Наприклад, от ми розглядали можливість перепідключення в разі ураження, не дай Боже, якогось з наших котелень, чим нам може підставити плече Вінниця міськтепло, чи навпаки. Тобто постійна комунікація, робота. Важливий період для нашого підприємства – це міжопалювальний, тому що, як то кажуть, готуй сані злітку. Да? От ми зараз готуємо всі наші мережі, всі наші, все наше обладнання, максимально готуємо до важкого наступного опалювального періоду.
Щодо альтернативних джерел енергії, ну, з одного боку, коли чуєш про те, що а, маємо топити дровами, здається, що дровами це а, нагадує якесь середньовіччя, хоча при цьому, а, наскільки я розумію, це все ж таки ближче до альтернативного джерела енергії, як можливості забезпечити стабільну роботу. Наскільки я розумію, при цьому якогось універсального альтернативного джерела енергії немає, і систему потрібно будувати як симбіоз різних альтернативних джерел. Сонячні електростанції, чи в планах вони, чи, можливо, їх застосування?
На чотирьох об'єктах по Вінницькій області у нас встановлені гелієві колектори, тобто ми працюємо над сонцем, на подачу гарячої води. Ми це запровадили ще п'ять років тому. Альтернатива, тут є дві складові. Перше, це от саме стосується військових дій. Для нас наявність альтернативної – це фактична страховка наша в разі відсутності газу. Це дуже важливо і це вкрай важливо. Інша складова, зрозуміло, то вартість. От виробництво одної гігакалорії підприємство ж має заробляти, а заробляємо ми економлячи. Для того, щоб зекономити наші кошти, ми маємо виробляти гігакалорії, тобто тепло на альтернативних видах палива, тому що виробництво одної гігакалорії, наприклад, на дровах, відсотків на тридцять дешевше, ніж виробництво одної гігакалорії на газу. Ну, це так, для порівняння. А якщо ми говоримо про пілету, щепу, тут є теж свої коефіцієнти, свої відсотки, тому ми відповідним чином думаємо ще про економіку. Ну і враховуючи, що війна не буде, дай Боже, довго ще тривати, ми все одно будемо повертатися до розмови про екологію, про вплив на, на екологію саме цих альтернативних видів палива, а тут не все так добре. Тому в Європі давно вже фактично заборонили використовувати дрова, щепу, тому що викиди С О два там потужні.
Угу.
Тому от поки що для нас це є вихід.
Угу.
Наступне і майбутнє, це зрозуміло, це сонце, це теплові насоси, це те, до чого зараз рухається фактично вся, вся Європа.
І наскільки я розумію, ви вже сьогодні про це думаєте і, власне, займаєтесь цим не перший рік. Тобто не можна сказати, що війна поставила на паузу модернізацію і розвиток підприємств.
Точно ні. Знаєте, іноді складні часи – це часи для великих можливостей. Тому насправді ми користуємося максимально тим новими можливостями, які перед нами відкрили. Це саме головне, в тому числі і технічні можливості, технічна підтримка з боку країн-партнерів, які зараз допомагають як організаційно, так mm-hmm. і фактично технічно і фінансово. Тому от ми зараз по максимуму намагаємося встигнути, модернізувати те, що можемо встигнути.
Навіть у непростій фінансовій ситуації підприємство досить потужно вкладається у допомогу Збройним силам України. От на сьогоднішній день, ну, про які, про які об'єми, про яку саме допомогу, про які, можливо, суми йде мова.
Ну, з перших днів війни по підприємству я зібрав фактично весь персонал. Ми радилися, дійшли до однозначної думки, що треба кожного місяця відраховувати відсоток від нашої заробітної плати всіх працівників по підприємству, а їх в опалювальний період близько п'ятисот. І фактично за цей час ми надали допомоги Збройним силам різним підрозділам. Це і ГУР, це і третя штурмова, це і сто двадцята, ну тобто багато різних бригад ми допомагали. Це близько двох мільйонів. Ми починали з міні-градів. До речі, там передавали навіть підрозділ нашого колегу, депутата обласної ради Лігеза Олег. Він приїжджав особисто, там каже, що працює як треба.
Про мінігради я чув і раніше, а власне вже готуючись до нашої з вами розмови, я вперше побачив, як вони, ну, в реалі то і працюють.
Навіть.
Давайте разом подивимося з нашими глядачами.
Перші віднесуть Богові душу, останніх не буде усіх не
Важко уявити, що такі потужні заряди можна встановити на звичайний позашляховик, і під час пострілу він навіть не рухається. Це складна конструкція, яка потребувала інженерних креслень, інженерних розробок.
Да, робили, у нас є такий волонтер Романовський по місту Вінниці. Я розумію, що станом на зараз в Збройні сили передано шістдесят вісім таких установок. Тобто це людина, яка дуже потужно над цим працює і насправді ну, точність, дальність і саме головне – це швидкість. Тому від моменту, як приїхав екіпаж, до моменту, як вони звернулися і поїхали, від, відпрацювали, виходить п'ять-шість хвилин. Тому антибатарейка фактично їх не може достати, і тому це дуже маневрена річ і насправді молодці, молодці.
Починали з мініградів. Як змінились запити військових під час війни?
Продовжуємо міні-гради, пере, пере, трохи акцент свій переда, зробили на Mavic три Т, це нічники, ті, що працюють з нічними тепловізорами. Дуже потужна річ, хлопці, які зараз відпрацьовують з ними на наповну, то вони задоволені. Закуповуємо тепловізори, закуповуємо Мавіки Pro, Мавіки три Т. Тобто навіть для наших хлопців, які працюють по шахедам вночі, ми закуповували прожектори, ці Бандера Пауери, ну, такі речі, які там, де звертаються, там ми намагаємося допомогти. Ну, тиждень тому.
Як швидко можете виконати запит військових?
Об'єктивно, десь на протязі місяця після звернення ми акумулюємо кошти, вони постійно в нас є на рахунки, написані заяви на весь час, поки в нас військовий час, тому кошти постійно у нас накопичуються, і ми відразу їх відправляємо в той чи інший підрозділ.
З урахуванням всіх викликів, з урахуванням завдань, які стоять перед підприємством, з урахуванням допомоги Збройним силам України, ви все ж таки знаходите час для благодійності і робите це далеко не перший рік. Чому це для вас так важливо?
Ну, це не перший, хто мене це запитує, я для себе аналізував. Ну, напевно, ну, я не маю сен, не, не бачу сенсу людини, яка приходить в цей світ, якщо вона не допомагає навколо іншим. Ну, просто тоді втрачає сенс життя. Ну, це моє особисте переконання. Я ніколи не мог нікому відмовити. От не знаю, так скільки себе пам'ятаю, завжди хтось звертається. Ну, мені дуже важко сказати ні, я завжди шляха, намагаюся знайти якісь шляхи допомоги чи когось іншого підключити. Мені особисто дуже приємно, коли я бачу результат, те, що конкретне прохання виконано, і ти бачиш, що люди починають вірити в те, що ти можеш бути добрим, ти можеш бути щирим. У нас є в нашого благодійного фонду такий слоган «Є можливість робити добро». Ну от якось ми з тим йдемо десять років, і насправді з цим іти не так важко, а навпаки тільки легше. З кожним роком стає все легше і легше, тому що люди навколо тебе починають так само мислити, як і ти. Чим більша волонтерська команда вона зростає, тим більша кількість людей починає мислити так само, як і ти. І це приємно.
Пане Андрію, я дякую вам за розмову, дякую, що знайшли час для неї, і дякую вам за вашу роботу і роботу вашого колективу.
Дякую. З Богом.
Шановні глядачі, я дякую вам, тим, хто свій вільний час присвятив нашій розмові. Сьогодні у нашій студії ми говорили з генеральним директором комунального підприємства «Вінницяоблтеплоенерго», говорили про стабільність енергоструктури нашого міста, нашої області, країни в цілому, про допомогу Збройним силам України і про благодійність, для якої, повірте, кожен з нас може знайти трохи свого часу. І ця невеличка частка може багато що змінити навколо нас.